Чи замислювалися ви, хто першим наважився одягти вишиванку не лише на свято, а й у будні? Це зробив Іван Франко, людина, яка не просто писала про українську душу, а втілювала її в кожному своєму кроці. У часи, коли більшість інтелігенції прагнула бути європейською, носила фраки, краватки і костюми за модою Відня чи Парижа, Франко сміливо вдягав вишиту сорочку під піджак або пальто. Для когось це могло здатися дивакуватістю, але для нього це був акт спротиву, тихий, проте глибоко символічний. Наприкінці дев'ятнадцятого століття українська культура переживала складні часи. Після Валуєвського циркуляра та Емського указу українське слово і національні прояви намагалися витіснити з публічного простору. Та Франко свідомо йшов проти течії не лише пером, а й образом. Він зумів перетворити вишиванку на символ гідності й самоусвідомлення. Його бачили у вишитій сорочці під піджаком у Львові, на літературних зустрічах, навіть на світлинах, зроблених у студіях того часу. Це був меседж, який не потребував слів. Українське – це красиво, шляхетно і сучасно. Вишиванка для Франка була не просто частиною гардероба. Вона уособлювала дух нації, витривалий, творчий і вільний. Недарма згодом його приклад наслідували інші діячі – Леся Українка, Михайло Грушевський, Василь Стефаник. Саме з таких жестів народжувалося нове національне відчуття, яке згодом переросло у визвольний рух і формування самосвідомості українців двадцятого століття. Сьогодні, коли ми одягаємо вишиванку до офісу, школи чи просто на прогулянку, ми, можливо, не замислюємося, що продовжуємо справу, яку розпочав Іван Франко. Це не просто одяг, а історія, вишита нитками пам'яті, любові і нескоренності. І кожна вишиванка – це наш особистий спосіб сказати світові: ми є, ми були і будемо.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.